Так, і вид зсередини. Така от накладка біленька, чорна фурнітура, тянуча ручка. Зашиті торці в новій комплектації, два контура на полотні і третій контур на коробці. Шостий з терморозривом. Зовнішня коробка розділена з внутрішньою терморозривом товщиною 15 мм, що дає досить добру теплоізоляцію. Панорамний огляд. Зсередини біла коробка. Така рамочка, вона металева, вона вклеюється до МДФ. Між склом і самою рамкою є резинове ущільнення. Воно стиснене, скажімо так, з запасом, ну, там, щоб було щільно, це все примикається таким чином. Так зроблено по периметру навколо всієї рамки. Що вийде? Щільне примикання. МДФ вологостійкий. Типу шостому це 12 мм товщина. Так, а зовні пакет він вклеюється. Він дзеркаловий. Таке, скажімо, з невеличким зазором, скажімо, на терморозширення.